Розумієте, він щасливий. Мій колишній чоловік щасливий в новому шлюбі, а я цього винести просто не можу. Ой, не треба розказувати, що треба відпустити і радіти, що він щасливий. Справа не в тому, що я його люблю, бо це взагалі не так. Я рада, що здихалася цього лежебока та егоїста. Але виявилося, що з іншою жінкою він просто ідеальний чоловік. Ось це я винести просто не можу. То як у нас розетка висіла на проводах півроку, то у нього руки не доходили зробити, бо він то стомився на роботі, то колись зробить. А як тільки його нова Наталочка захотіла колеса поміняти в машині, вже прибіг, щоб я ключі дала від гаражу, де він у нас тримає колеса. Не треба дивуватися, він у мене тримає ще своїх, наших дітей, тому колеса то дурниці. Як мені треба було колись з дітьми в поліклініку, то їдь автобусом, бо недалеко, а як Наталочку на роботу везти в інший кінець міста, він одразу. За наше спільне життя не знав, де на кухні ложка стоїть та сіль, треба було все під ніс покласти, а в неї сам варить їсти. І то все мені діти розказують, коли вертаються від батечка, коли він бере їх на вихідні. Така у них ідилія, що мені діти самі кажуть, що тато вдома такого не робив, а там йому навіть казати не треба, все робить сам і без нагадувань. А в мене йому треба було сказати разів п'ять, щоб він лише почув, що я йому кажу, а вже не кажу, скільки разів сказати, аби таки було зроблено. А як треба було їхати до моїх батьків в село, то взагалі був цирк і вистави. Все для того, аби його на наступний раз нічого не просили зробити. Та в мене аж піна з рота. Бо треба було бути іншою жінкою, той чоловік був би з тобою іншим, каже мені мама, натякаючи, що я до цих пір сама, а в Володі трирічна дитина. Я ще й винна, уявляєте? Моя молодість минула за дитячими підгузками та каструлями, з розваг разом було хіба кіно по телевізору, коли не йшов футбол. Не могла дочекатися, коли віддам дітей в садок, але хіба то було легко, коли день в садку і два вдома з нежиттю, коли аплікації в першій ночі, а роботу доробляю до третьої. Де моє життя, де мої гарні фото зі спогадами? Та нема. А коли в Володі завелася Любаска, то я вже й не витримала і кинула того воза, якого просто не могла тягнути вже далі сама.
То питання до тих, кому я не така жінка, а він був таким чоловіком. Якби був таким цінним, то чи не боролася б я за нього, чи не просила б я його одуматися і на останню зарплатню бігала в салон краси, виписувала б йому сльозливі листи, а потім взялася до важкої артилерії, пішла до його батьків з дітьми і совістила їх. Не йому Бог мав дати щастя, а мені, бо саме я постраждала сторона. Мало того, що за моєю спиною розважався скільки років зі своєю Наталкою, то ще тепер щасливий. А я на тих чоловіків вже й дивитися не можу. Розумієте? Так, мені було солодко з цим чоловіком жити, що тепер я не хочу до себе до хати й на хвилину когось чужого запросити. Та як майстер прийде щось ремонтувати, то в мене вже від запаху взуття нудить. А він щасливий, у нього все якнайкраще. Тому не треба мені тут про щастя та відпустити. Мені й далі чекати, коли його наздожене карма, бо та доля тільки те й робить, що дає мені прикурки, а його лише лестить та леліє, просто на кожному кроці.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.